Вимоги Китаю. Вимоги Китаю, якщо Росія хоче подальше отримати хоча б підтримку на такому рівні, яку зараз отримує від Росії, вони вимагають від Росії продемонструвати, що вони раз і назавжди посварилися е, Заходом. Китай таким чином вирішує декілька питань. Перше, вони показують, що США не надійний союзник. Ненадійний союзник, якщо вони не можуть підтримувати, наприклад, НАТО, такий найбільш дієвий, дієвий в дійсності союз, який ну, працював сімдесят п'ять років, принаймні результатом того ж є то, що на території цього союзу не було воєн, для цього він і створювався. А це перше завдання. Потім Китай буде розповідати е, азійським країнам, які орієнтуються на Сполучені Штати Америки, що з ким ви зв'язалися, а вони вас кинуть, вони вас захищати не будуть. І це якраз продовження, продовження того, що було продемонстровано на параді в Пекіні. А це реакція на тих Сполучених Штатів Америки, на Китай скрізь, де тільки можливо. А друге завдання, яке може вирішувати Китай, це раз і назавжди посварити Росію з Заходом. А, тобто вони роблять з ними те, що приблизно те саме з Китаєм зробили в шістдесят дев'ятому році, коли американці а, <clears throat> а, вимагали від Китаю продемонструвати, що вони раз і назавжди посварилися з Радянським Союзом. І тоді був такий е, інцидент, як ви політкоректно сказали, <laughs> інцидент на острові Даманський. Тобто Китай показав, що він раз і назавжди посварився з Радянським Союзом. Радянський Союз е, тоді дуже охололив відносини з Китаєм, і Радянський Союз до кінця свого існування був змушений тримати величезне угруповання вже на китайському кордоні. Тобто це створило додаткове навантаження на його економіку. І тому тут воно прогнозовано, ми неодноразово говорили, по-моєму, теж в вашому ефірі, що а хто сказав, що буде там атака на Сувалський коридор, танки підуть. Ну, достатньо по двісті шахедів на Польщу запускати. Для того, щоб показати, що як Європейський Союз буде реагувати, а як е, е, угорці будуть говорити, що ми взагалі не знаємо, що таке НАТО, е, Є С, і підозрюємо, що і Польща не існує, е, тому що ми не знаємо, що там взагалі відбувалося. Далі вони демонструють е, от такий ефект, е, таке доміно, дезінтеграцію, політичну дезінтеграцію Європейського Союзу, тому що тепер кожен буде тепер думати, вступати, не вступати, чи хоче, чи не хоче, ну і так далі. Тому цілком логічно так робити. Так що це, в принципі, було прогнозовано.